А ви всі прекрасно знаєте, що я дуже люблю і дуже гарно відношуся до співачки Тіни Кароль, але ну, те, що сталося, я, я не можу мовчати. Знаєте чому? Тому що весь час я вже знаю, що я вас закалібав цими відео, що я кажу розмовляти українською, не слухати російське і так далі. Розумію, що ви потихеньку переходите, не можу я вас підганяти, але, знаєте, Тіна Кароль е, ну, мене здивувала своїм рішенням розпочати співати російськомовні пісні після закінчення війни.
Що будемо робити? Співати. А що співати? Я би залюбки, але поки війна, не співаю. Всі російські пісні мої лишились на поличці. Поки йде війна, вони не будуть звучати.
Я просто нагадаю, Тіна Кароль з самого початку повномасштабного вторгнення заявила, що вона більше не буде співати пісні російською мовою.
Знаєте, я відмовилась від усіх своїх пісень, які були на російській мові. Правда. З початку війни жодного разу вони не звучали від мене. Це моя о, пряма заява.
І що вона зробила? Вона переклала свій альбом «Красива» і «Двойной рай» англійською. Зробила такий варіант, альтернативний. Ну і багато артистів також розпочали перекладати свої пісні. Оля Полякова там робила переклади, і то ці переклади, звичайно, просто вражають.
Ти пиши. Де, де слова? Ще раз спочатку давай. Стоп! Де слова?
Ну, і так я не розумію, навіщо тоді було казати, що я більше не буду співати ці... Навіщо ми тоді, за що ми боремося? Навіщо тоді виходить переходити українською? Типу, давайте зараз розмовляти українською, потім війна закінчиться, ми знову будемо розмовляти російською, чи що? Ну, що, що це таке?
Всі російські пісні мої лишились на поличці. Поки йде війна, вони не будуть звучати.
Так Тіна Кароль не одна. Знаєте, співачка Luna, така у нас є українська співачка, але її більше асоціювали з російською співачкою, тому що вона на Росії була дуже популярна. А я її не слухав і не слухаю. У мене є друзі, які її просто обожнюють. І тут Луна ця заявляє, що як закінчиться війна, я дропну свої нові російськомовні хіти. Ну, типу, знаєте, не встигла, не встигла дропнути, не встигла.
Забудь мои вчерашние слова, они еще звучат, звучат нам вслед.
Що це у нас виходить за відрізок часу, коли потрібно змінюватись, а потім цей відрізок часу закінчується. І що? І всі ці зміни, вся ця робота, яку ми робили перш за все над собою, вона піде куди? В смітник чи що?
Мене просто поражає. Так само Дорофеева, я пам'ятаю, що багато пісень не встигла випустити російською мовою. В неї там був альбом. У співачки Ульяни Ройс також був записаний альбом російською мовою. Но як мені сказала особисто Ульяна Ройс, що вона не буде ці пісні дропати російською, можливо, вона їх перекладе українською, але каже, що це було пророблено багато роботи і так далі. Окей, я розумію, я розумію, робота, гроші, труд, це нормально. В якомусь відео я був сказав, що на прикладі Дорофеєвої, що Дорофеева, це в Києві, пам'ятаєте, Дорофеева робила концерт сольний і співала російською мовою свої пісні.
С тобою я богата и всегда нежна, смотри, не потеряй. Зачем мне нужен сон, когда рядом со мной ты запоминай.
Звичайно, мене це обурило, і не тільки мене. А, ну, на що я просто запропонував, якщо у вас залишилося там до хріна тих російськомовних хітів, і ви хочете, щоб їх почули, і якщо там саме сенс передається російською мовою, так візьміть і дропніть їх прямо зараз. Зробіть злив безкоштовний. Хай люди безкоштовно послухають. Або якщо ви хочете заробити грошенят, то зробіть просто альбом, який називається там «Із минулого». І все, залиште те позаду. Якщо у вас що залишилось, беріть, віддавайте, випускайте і все. Ні, ні, ми після війни будемо співати російською. Я шокований, я шокований, мені це неприємно. Неприємно, тому що, ну, а навіщо це все робиться? Ну тоді виходить, навіщо змінювати ще що? Це ж Свєта Лобода випустила пісню по-українськи, кліп. Ну таке, звісно, знаєте.
Вона не скорена, не зломлена, а тільки трішки втомлена і все.
От, ну, просто не вірю. Ну, не вірю я Світі Лободі, ну, не вірю. Хоч, можливо, вона там дійсно щирим серцем там підтримує Україну і розуміє, що все, вже в російський шоу-бізнес вона не повернеться, треба тут щось робити, строїти кар'єру, це сто відсотків, знаєте. То, ну, це ж розпочала по-українськи, то тут Свєта, зупинись, зроби просто хіт. Зроби нормальну пісню, яку ти робила тоді раніше. І все. Не потрібно оце показово показувати якийсь свій патріотизм. Тут Свєта Лобода співає нам по-українськи пісню українською, і тут виходить зйомка кліпу Свєти Лободи по-українському, де все, весь робочий процес йде російською мовою.
Доброе утро.
Не, сейчас отработано было просто по акцентам идеально.
У меня есть правая рука, то лучше левую ножку.
Я бы еще попросила мне подсветить глаза, чтобы все-таки белки были видны. Вот по той же схеме. Если можно, это Фила.
Сейчас мы укрупнимся и сделаем.
Угу.
Мені так стало соромно, я вам клянусь, всі на знімальному майданчику розмовляли російською мовою. Ви б хоча б поважали момент, який ви зараз створюєте. Ви створюєте відеокліп на українську пісню. Ви одягнули українські вишиванки, українське вбрання, і там танцівниці в українському вбранні розмовляють російською.
Косой, а потом уходишь, типа, оп, это сюда, типа, да, да.
Массажный курс.
Да, руку держать.
Может, типа сделать, типа, воду, типа, ну, какую-то, типа, я не
Нормально такая, когда стоим.
Может быть.
знаю.
Майте повагу, хоча б якщо ви одягнули українське, майте повагу. Я знаю, що багато глядачів моїх дуже люблять творчість Свєти Лободи. І я знаю, що вам неприємно, що я про неї якось ем, отзиваюсь, ну, не дуже в позитивному ключі. Тому що там видно якийсь непоказушний, незрозумілий патріотизм. Ну, типу, ну як можна знімати кліп е, по-українськи, на українську тематику, бути в українських вбраннях і при цьому розмовляти на знімальному майданчику російською мовою? Ніякої поваги. Тут завтра Свєта Лобода знову випустить пісню російською. Знаєте, просто хочу сказати, Свєта, співай російською і все, продовжуй співати російською, якщо ти підтримуєш Україну, все. У мене, мене таке просто враження, що я не знаю, що українська мова це, я не знаю, це якийсь китайський. Це, знаєте, ніби вам дійсно потрібно вивчити китайський з нуля. Українську мову, ви ж українці, ви прекрасно знаєте цю мову. Я також розмовляв російською. Це не, це не складно перейти українською, тому що ми завжди чули цю мову, знаємо, можемо спілкуватися. Ні, такі ж всі ліниві, ніхто не може підняти свою сраку. Далі трапився скандал з цією учасницею від пацанки до панянки Ірина Слюнко, якщо не помиляюсь. Тож злили її в телеграм-каналі голосове повідомлення, ну послухайте.
Я э, всю жизнь прожила в Херсоне, я э, училась в русской школе, и я разговаривала и буду разговаривать по русскому языку. И по- поверьте мне, и то, что вы пишете, э, державна мовна, так, у нас є українська мова, но, ибо мне так похуй, честно говоря, вот, то, что я разговариваю на русском и на украинском языке. Вот так, у меня есть и русский, и украинский язык. Все.
Ну, як запевняє Ірина Слюнко, там не все так було, як показали. Але я не розумію таких висловлювань, знаєте, я розмовляла російською і буду розмовляти російською. Окей. Далі, Макс Барских теж. Мама, не плач, хай буде весна, та-та-та-та. Все. Пішов україномовний контент. Норм. Окей. Я розумію, що дуже багато артистів і багато глядачів розмовляють російською мовою, продовжують розмовляти в житті, але стараються інколи розмовляють українською. Дякую вам за це, ви молодці. І тут Макс Барских виставляє сторіз. Знаєте, що правильно, не сторіз, а сторіз. Так ось, Макс Барских виставляє сторіз, як в нього відбувається репетиція, його шоу. І що я чую? Тут Макс Барских співає українською, там розмовляє українською, а тут в сторіз вже російською.
Первую половину припева можешь вот так вот, а потом выйти прям на разнос. Да, и больше открыто где-то.
Да, то есть, да. То есть не бойся всяких этих сбивок интересных. То есть можешь иногда шестнадцатый где-то там поменял ритм.
Боже, ну якщо ви розмовляєте російською в житті і тільки на показуху українською, то ну не ну, то вже робіть це до кінця. Ну тут ти українською записуєш сторіс, а тут наступна сторіс російською, де ти спілкуєшся з командою російською мовою.
Пусть иногда бываю грубый, я не боюсь. Здесь уже она есть. Запомни, пожалуйста.
Чесно, я не думав, що я ще буду знімати це відео про мовні питання, про мовні скандали, конфлікти і так далі. Тому що, знаєте, зміни, вони розпочинаються з маленького, а потім це маленьке можна зробити чимось величним. І коли ти бачиш, що там хтось показує свій патріотизм, потім він розмовляє російською. Так, знаєте, в мене, правда, один стульчик. Але ви розумієте, так, що і тут, і тут можна посидіти, і тут, і тут. Я вибираю для себе українську, тому що я живу в Україні, я українець. Це державна мова, це рідна мова. Ще сьогодні історія. Ви знаєте, сьогодні забирав свого племінника зі школи, він там палець вивихнув. Клянусь, це про життєві історії з Vanya Russell. Прийшов до школи там, з собакою прийшов. Ну, ми гуляли, підійшов до школи з собакою, до мене охранник. Мужчина, куди ви йдете з собакою? Ну, я не заходив в саму школу. Ну, так вийшло, що я прийшов на майданчик з собакою. Ну, окей, там, можливо, є справа. Ви знаєте, я, пова... я повертаюсь і кажу, я не розумію вашу мову. Ви на робочому місці, державному робочому місці, розмовляєте зі мною мовою вбивці. Собака пішла на другий план. І він розпочав мені та-та-та, перейшов на українську десять секунд і потім знову повернувся на російську. Тож, я розумію. Знаєте, після цього випадку з охоронцем, і ще в мене був випадок в метро, теж з собакою був прикол. А, я розумію, що це не хочеться, щоб стався якийсь, знаєте, конфлікт всередині країни. Тож, ну що, я намагався, я намагався зробити краще. Як міг, так і намагався. Тож, вибір за вами, дорогі мої друзі. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій YouTube канал. Хто хоче задонатити або стати спонсором каналу, будь ласка, дуже буду радий. Тим паче, в мене скоро день, день народження. А, знаєте, що сказав? Мені так не сподобалося, що охоронець сказав «Мужчина». Взагалі-то я ще молодий чоловік, ще я хлопчик. Мужчина. Ну, слава Богу, що не мужик. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в моїх нових відео. Пропоную вам подивитися ось це відео і ось це відео. А оце донат, а оце підписка. До зустрічі.